Згадав старий анекдот. Черговий арабо-ізраїльський конфлікт, ну, фактично війна. Да, з одного боку араби воюють, з іншого євреї воюють. Напружені там події, все. Ну, те, що буває на війні, мабуть, на кожній. Одного ранку замість обстрілу тиша. Ніхто ні про що не домовлявся. Тиша і все. В обід тиша. Командування каже: "Абрам, ти там Саїда знаєш, а ну десь там покричи йому, запитай, що там у них таке". Ну, питає, каже: "Саїд, а що трапилось? Чого ти не стріляєш?" Та каже: "Абрам, ну, нема набоїв". Слухай, Саїд, так ну, купи набої. Будь ласка.